Доброго ранку, чи доброго дня, доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. Вітаю вас з первим днем зими, днем, днем зими. ЗАВІТАЙТЕ зі мною в магазин Сільпо. Е, Я вам сразу кажу, гроші тратити не буду, це точно. Буду економити, бо я щось собі цікаве хочу. Пішліть подивимося, що там у нас, по чому, що по чому. Що по чому, дорого чи недорого. Полетіли сільпо, сі- сільпо тур, сільпо, сільпо виставочний зал. Такий цікавий недільний двіж. Тут таке движення просто невиносиме. Ні, це я просто в сторонку вам відійшла, показати ціни на подаруночки. Е, В принципі, недорого. Е, Може, кожен собі дозволить це все купити. От дивіться, як в виді доміка. І там цукерочки лежать, і в віконці видно. триста п'ятдесят дев'ять гривень, сто сімдесят грамів конфетів. Вон, бачите, там якісь конфети лежать. Отакі ще є подарунки. Деліція якась. Ціни. Ну, що воно свіже, то свіже, може ще восьмого, десятого. А, це як не продадуть, то тоді скидку зроблять. Це пряники. Ну, ціни я не наблюдаю на них. Це десь треба шукати. Це, а, може, оце воно десь тут. От, бачите, ціни на е, подарункові набори на Новий рік, на Миколайчика. Полетіли далі. Подивимося. Ви консерву їсте зимою, чи ніхто її не їсть? Що тут взагалі є по цій консерві? Тут навіть мухи літають, представте собі. Ось як вона зупиниться, я вам її обов'язково покажу. Так, огірки по двісті дев'ять гривень і по двісті двадцять п'ять гривень. п'ятсот двадцять огірки ніжний. Огірки ніжний по-селянськи. А, це ніжний мариновані, а це по-селянськи. По-селянськи двісті п'ятдесят чотири гривні. Труба рулю. Ціни просто, ви знаєте, недорого. Бо мені не можна говорити, що це дорого, тому що мені пишуть не ний. От я кажу, що недорого. Для мене це дорого. Так, полетіли далі. Вчора зробила собі вихідний. Олейна, пресо. Пресова. шістдесят три гривні сорок дев'ять копійок олейна стоїть, бачите? Ціна. Королівський смак сімдесят дві гривні сорок дев'ять копійок. Стожар. Да?
Стожар. Соняшникова чумак нерафінована. Домашня вісімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ага. Поняла я. А що це тут музика не оре, не грає? Що сталося? Чому так музики немає? Ну, олія нинче дорого. Пішли ми далі. Може, щось знайду таке недороге, халявне. Щось там за гривню хотілося би собі щось купити. Так, овочі, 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 овочі. Цукіні сто шістдесят дев'ять гривень. Баклажан особливий по сто дев'яносто дев'ять гривень. Вон там баклажан лежить. Да, дійсно, він особливий чи ні? Зараз ми подивимося, який він тут особливий. Баклажан, та, дійсно, він особливий. Він підгулявший. Гнильцой попахує. Того він і особливий, зрозуміло? А я то думала, що назву таку дали такому баклажану. Капуста пекінська шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, капуста салатна сорок чотири дев'яносто дев'ять. Оце така ціна на капусточку у нас. Тут возика поставили, який мені мішає. Угу. Е, брокколі, де те брокколі? Ото воно, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, недорого, недорого. Цвітна капуста по сто дев'ять гривень. Салат, пучок, свіжачок шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Томати по сто сорок дев'ять гривень. Ой. Томат біоранж, жовтий. Акція йде, фреш ціна, ціна тижня. сто п'ятдесят чотири гривні. Там щось пишуть, он, бачите, переоцінюють, ціни не можуть зложити, чи більше, чи не, чи не більше. Бачите, наш огірок український сто сімдесят чотири гривні за кілограм, недорого. Ну, томати на гілці. А що я вам хочу сказати по цим томатам? По сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Ой, можна просто без слов. Оце подивилися на ціну, подивились на цей помідор і пішли далі. А це взагалі томат чочмото. двісті дев'яносто дев'ять гривень чочмото. Черрі мікс двісті сорок дев'ять гривень. Ось огірки знайшла недорогі з пупиришками. Короткоплідний дев'яносто дев'ять гривень. Да, гарбузи. Я думаю, їх уже ніхто не купить, ці гарбузи. В чому зелень? Цибуля у мене ж на вікнові росте. сто грам двадцять три гривні дев'яносто копійок. На базарі п'ять гривень пучок. Ну, в принципі, недорого, можна сказати. Пішли далі, подивимося, що тут взагалі є по фруктам. Фрукти нам потрібно їсти.
Азербайджанський особливий гранат сто сорок дев'ять гривень. Ось ківі в лоточках. Ну, воно таке стрімнувате, я вам скажу. Голд, кошик шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось, бачите. Ну, це можна відкрити один лоточок, відкрити другий і перебрати це все діло. Дивіться акуратно. А це помело сто дев'ять гривень за кілограм. Та дороговато, але воно смачне, я вам скажу. У мене вдома одне лежить, ну не таке, звісно, здорове. Ось бачите, воно вже підгуляло. Вони ось скоро почнуть скидки робити, я вам точно скажу. Так. Клементин вісімдесят дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Хороший, свіжий, прекрасний. Світі. Я це кушала, мені дуже сподобалось по сто дев'ятнадцять гривень. Зробіть його гривень по сімдесят, щоб я хоча б одне купила ще. О, хурми, дивіться, вибор колосальний просто хурми. Ідеальна хурма по дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. То обрізати можна, то не гнила. То обрізати, то вона не гнила, не цвіла, то просто можна взяти хорошенько обрізати і з'їсти. А що ось людина ось важила, бачите, щас я вам скажу. сімнадцять гривень шістдесят п'ять копійок хурма виходить одна. Це ви чи подуріли? Ну, ось іще дивіться, скільки тут хурми. В Маркетопті саме дешево, що я хочу вам сказати. О, тут по акції шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, так як в Маркетопті, по-моєму. Це отак. Що там у нас по картоплі? Мита й не мита. Картопля рожева мита. п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Картопля білоросса тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, так, в принципі, ціни. Просто, що я вам скажу, недорого. А, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте до мене.
Ну, конечно, конечно.
Угу. Зараз ми тут щось виберемо, картопля.
Ну, давай, бо я пакет отмотать надо.
О, дивіться, якась картопля суперова. М, сто двадцять чотири гривні. Мита для смаження та запікання. два з половиною кілограма. Просто шикардос. Ще по тортикам покажу, а потім у мене буде відео, я там дегустація тортиків буде. Один торт куплений в Лукасіку, по-моєму, я купила, а інший мені привезла моя любима кума. Часник український розділ, розділений на зубки. Ух ти! шістдесят п'ять гривень двісті грамів. Ось, бачите? шістдесят п'ять гривень двісті грамів.
Тут же усушка є. Ви знали, що в чеснику є усушка? Чи не знали? Ось. Бачите. Хороший чесник. Зараз ми вагу провіримо. О, кстати, ваги тут не, не ось за углом знайшла я їх нарешті. Ніхто тут не ходить. Дивіться. сто вісімдесят чотири грама. Ой, де ви діли мої шістнадцять грамів часника? Що це таке за фігня? Де дівся мої шістнадцять грамів? Так це тут не хватає. Не треба писати, в мене в голові всього хватає. А цибулю, хочете, я вам провірю вагу? Цибуля. Мікс сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Що тут у нас з міксом робиться? Не знаю цієї мікса. триста п'ятдесят грамів. О, так тут вона вже проросла. Гляньте, зелена, так як в мене на підвіконнику. Розова і біла, триста п'ятдесят грамів. Зараз вам покажу. Ой, дивіться. двісті дев'яносто два грама. Ну, я вам скажу, що це вже, це вже треба жалобу писати, точно. Маса нето триста п'ятдесят. А маса всього двісті дев'яносто два. Ось, бачите, я вам отак відійду, щоб ви бачили. А може в них ваги несправні? Мені це пишуть, пишуть. Може це ваги, може я найму мастера, щоб їм відремонтувати ці ваги. А може не треба надурювати людей. Ох, і сільпо. Так, сільпо. Та тут куди не кинься. А вон по шістдесят чотири гривні сорок п'ять коп-, сорок дев'ять копійок. Бачите, розірване. Господи, там, там я не достану з тої сторони. Ладно. Картопля. Калунівка. сто дев'ять гривень, два кілограма. Йох-майо. Товаролю. Так, покажу вам ціни на яблучка. Яблуко Фуджі тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Ціна тижня. Зі знижечкою. Яблучко Голден ідеальне просто по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Яблучко Гренні Сміт відбірне п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ще одне яблуко. Хороше. Лінова відбірне. Оце нам, бачите, як відібрали, відібрали яблука. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять Фуджі. А ось оце щось тут пофасували, шість яблук. А, тут, бачите, яблука Закарпаття, шість штук. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Бачите, ваги не пишуть, а просто пишуть количество, шість яблук. Ну, дивіться, ви можете оце взяти, або там інше. Яблука ж бувають різного Розміру, а може, тут десь пишеться вага? Ні, кількість шість штук. Бачите, поштучно продають, все, претензій немає. Якщо поштучно, вибираємо, де більші яблука, вони не одинакові. Дивіться, я вам навіть можу ці коробки зважити, тут вага буде різна. Вибираємо, де більше важить, йдемо на ваги і купляємо за п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять шість яблук. Груша, елітна конференція. сто двадцять дев'ять гривень. Це конференція елітна. Ой-ой-ой-ой-ой. Потор, ой-ой, груша зі знижкою. Ось вона. Ну, сільпо. Ну, ви гоните оце. Ну, ну не можна такого робити. Куди, хто, а чого це? Надо завідуючого позвати. Нехай він оце з'їсть. Цю грушу. Так, ми навіть не знаю, де її положити і куди її приткнути, щоб оце вона ж, щоб ніхто ж її не купив. Ох ти мой, вона ще й падає. Куди її тут? Зараз мене это, работники підійдуть. О, так. О, все. Виставила я її наконець, щоб її всі бачили. Що це груша зі знижкою п'ятдесят гривень дев'яносто копійок за кілограм. Що я вам хочу сказати? Тут стільки тортів було. Я так поняла, ще не напекли, всі розібрали, пусто. Це люди люблять торти. А, це, мабуть, була акція на Чорну п'ятницю і розібрали. Ось остався Б К К за чотириста чотирнадцять гривень. Акція стоїть п'ятсот дев'ятнадцять. Це що в них тут уже позакончувалося все? Торт йогуртовий триста тридцять три гривні сорок сім копійок. Кстати, оцей торт, ну, я його пробувала, я вам скажу. Ну, це було ще в карантин. Він був смачний. Який він зараз на смак, я не можу вам сказати, я не купляла. Ну, тоді він стояв <coughs> на сто гривень дешевше, по-моєму. Отут поличка з ручною роботою, це конхвета, їх ніхто не розбере. О, дивіться, які. О, з ума зійти. Це на подарунок, шоколад, п'ятсот п'ятдесят грамів. Знижка. Пів кілограма шоколада, тисячу гривень, сто дев'яносто дев'ять гривень. Да. Ну, це разве що, ну, шоколад дорого, ну, горішки дорого. А, воно ще й молоток з дерева зроблений, і коробка. Ну, ціна космічна, звісно. Що я вам скажу? Це дорого.
Пахлава Б К К дев'яносто дев'ять гривень. Такий він, знаєте, як у уголочку стоїть, оця випічка. Я сюди і рідко коли заходжу і дивлюся, що тут взагалі є. Ммм, гляньте, які штуки. Конхвети на подарунок. Власна кондитерська. Рахат лукум шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двісті грамів. А це ті конфети, які можна купити поштучно. Там дата указана, до якого вони дійсні. Цукерка шоколадна, трюфельна, апельсинова. Я не знаю, я ні разу їх не пробувала, ці цукерки, що я вам хочу сказати. Ну тут теж, дивіться, не напекли. А, може, світла немає, вимикали. Ну, сьогодні в нас не вимикатимуть, там один раз, по-моєму. Отут Наполеон можна брати в сільпо. І медовик я брала, мені дуже сподобався. Торт Сузір'я. До, дивіться, тридцять дві гривні дев'яносто копійок до третього, до, он, бачите, третього дванадцятого. Сьогодні перше, завтра друге. О, сьогодні, мабуть, вісім часов вони знижку зроблять. Якщо вісім не зроблять, завтра прийдете, воно буде переоцінено. двадцять відсотків точно буде знижечки. Ну, це отаке все солоденьке. Гляньте. Ну, те, що вони вміють красиво робити, да, дорого-богато. Медовик з чорносливом п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Ого, це п'ятсот десять гривень за кілограм. Мені кума принесла медовика три кілограма. Півтори тисячі торт. Тістечко double cheese. Double cheese. сорок сім дев'яносто. Угу. Угу. Багато тут всього є і цікавого. Зараз м'ясо подивимося. Ну, знаєте, м'ясо, я щось... Щось тут сталося, щось таке душман пішов. Подивимося, що там є. О, дивіться, сир. Дорблю. Сир дорблю Роял сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ось, бачите, на сири знижечки пішли. Ой, ой, там щось, зараз ми сходимо по м'ясу. Це для смаження, це є таке. Потім ще з вами кудись сходимо, вон ціни на м'ясо. Фу. До риби я не знаю, наверное, страшно підходить, душок іде все-таки. Філейка шістнадцять сімдесят дев'ять, куряче крило дев'ять п'ятдесят дев'ять, шиї по чотири дев'яносто.
Так, це вам ціни за сто грам указую. Серця, ой, ё-моё, ну тут я вам скажу, є серця індю, індючини, свіжачок, тільки висипали, сімнадцять дев'яносто. Вон, бачите, тільки-тільки оце висипають. Тут щось камера якось світло непонятно. Зараз ми далі там пройдемось. Фу. Походу, отут щось сталося. Оце воно отсюда йде душок, а може й оттуда. Гляньте, яка вона страшна. Вона ще й в вакуумі. Фу, це отсюда воняє. Воняє тут капець, ось понюхайте. Труба рулю. Походу, щось тут, а, это. Так тут така сама історія, ви дивіться акуратно, ні? А ну, це не воняє?
Ні, там воно мерзле. Я брала це недавно.
А, це хороше, да? А це що?
Як воно називається? Хек перлуза чи що.
Хек по тринадцять дев'яносто за сто грамів, да? А, це акція. Іде. Ну дивіться акуратно, це може оце, мабуть, да, смердить. Гляньте, яке воно. Труба. М. Я вибачаюся, спочатку з, з м'яса, а потім туди от. Ціни на м'ясо, зупинили відео. Та щось тут чи сталося, чи щось світла, походу, немає. Музика не оре. А це от ціни на рибу. Бачите, ідеально все виложать, льодок. Ні, тут не смердить, тут з того холодильника смердить. Сібас сорок гривень вісімдесят дев'ять копійок. Форелька, гляньте, яка класна. Мені на таку дуже до вподоби. двадцять дев'ять сорок. М. Короп. Ой, блин, толстолоб по двадцять три дев'яносто. Сом п'ятдесят сім дев'яносто. М. Це акція йде, бачите, червона, якщо вони пишуть. Форель дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Устриця по сорок дев'ять дев'яносто. Ото з холодильника його смердить, їм треба холодильники повимивати. Тут нема. Ото вони запах дають, а кажеться, що це тут. Дивіться, тут як все ідеально вилежено. Ну, якщо воно нормальне, то я вам говорю, що воно нормальне. Якщо смердить, то, ну, вибачайте, що я говорю вам правду. Так, а це отак. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в Сільпо. М, За акціями. Ой, ё-моё.